Вітаю вас! В ефірі останні спортивні новини, в студії Ігор Кононенко. У грудні пройшла 43-я робітнича спартакіада Інгулецького комбінату. Працівники підприємства змагалися за перемогу у 10 видах спорту. Спостерігали за напруженою боротьбою і наші кореспонденти.
У палаці спорткомплексу «Інгулець» під гаслом «Здоров'я 2014-2015» пройшла 43-я робітнича спартакіада Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату. Учасники структурних підрозділів комбінату та підприємств-підрядників з вересня вже встигли поборотися за перемогу в 10 видах спорту. А з 29 листопада по 13 грудня в рамках спартакіади відбулися змагання з гирьового спорту та настільного тенісу. Загалом у них взяли участь понад 100 осіб.
Несмотря на все, что сейчас происходит в нашей стране, предприятие вкладывает деньги в работников, они все могут бесплатно посещать все секции. Главное – желание, энтузиазм и участие. Мы надеемся, такую же сплоченную дружную жизнь они покажут и в дальнейшем и в производственной работе на предприятии.
У боротьбі за перемогу в гирьовому спорті взяли участь 10 команд. Змагання проводилися у вагових категоріях 60, 70, 80 та 90 кілограмів, гирою вагою 24 кілограми.
Гирями начал заниматься где-то год 6-7 назад. Начинал с маленького количества раз. Перед этим я был в команде по армрестлингу. Ну, решили меня наши тренера попробовать гирях. Ну, постепенно я нарастил, как бы возраст мой увеличивается, но количество раз, как показала практика, тоже немножко увеличивается.
Я занимаюсь гиревым спортом уже более 5 лет. Ну, последние 3 года выступаю за Ингулецкий комбинат. Представляю его на профсоюзных и городских соревнованиях. Были призовые места, это второе место профсоюзная спартакиада Украины, спартакиада горного добывающего дивизиона, первое и третье место.
У першій лізі з гирьового спорту перемогу здобула команда залізничного цеху, а в другій вболівальників порадувала команда дробильної фабрики. На наступному етапі спортсмени змагалися за першість у настільному тенісі. Кількість учасників тут зросла – усього 12 команд, в кожній з яких двоє чоловіків та жінка. Боротьба за перемогу в цьому виді спорту була дуже наполегливою. У першій лізі здобули перемогу команди «Сокіл КР», «Каскад КР», «Цех кар'єр», «Цех технологічного автотранспорту». У другій лізі у фінал вийшли команди цеху мереж і підстанцій, Центральної комплексної лабораторії, управління та підрядної організації «Промспецбуд».
В школе, в институте играл.
Сейчас продолжаю потихоньку заниматься. Спасибо, что есть такая возможность поиграть.
По результатам этих соревнований будут определены члены сборной команды комбината, которые будут защищать честь нашего комбината на соревнованиях городского и областного и республиканского уровня.
На цьому 43-я робоча спартакіада не закінчується. Команди-учасники з січня продовжать свою боротьбу ще у двох видах спорту.
Я хочу пригласить жителей Ингульца для просмотра новогодних представлений «Елка на воде», которые будут проходить в спортивном клубе «Ингулец» в плавательном бассейне в период с 20 по 24 декабря с 18:00.
Криворізька жіноча команда з футзалу «ДЮСШ номер 1» поступилася в 1/16 розіграшу національного кубка колективу «Меріленд» з Харкова. Доля зустрічі вирішилася в останні 5 хвилин, коли харків'янки забили поспіль два м'ячі. Остаточний результат 5-3, криворожанки припиняють боротьбу за трофей. Кращі справи у наших дівчат у національній першості серед команд першої ліги. Тут наша команда ділить друге і третє місця і вже забезпечила собі вихід до фінальної пульки, де будуть розіграні путівки до вищого футзального дивізіону. Серед голеадорів у ДЮСШ номер 1 Юлія Логінова та Любов Мозга. Обидві наколотили у ворота суперниць по 4 м'ячі. В приміщенні ДЮСШ номер 2 пройшов традиційний турнір з вільної боротьби пам'яті Олега Трунова. У змаганнях взяло участь 9 команд з усіх куточків країни. Але це ніяк не завадило господарям турніру перемогти у неофіційному командному заліку. Так, у вихованців двійки 25 медалей різного гатунку, 6 з них золоті. Таким були новини спорту. Як говорить народне прислів'я, віддай спорту час, а замість того отримай здоров'я. З вами був Ігор Кононенко. Ще зустрінемося.